Fighting continued throughout the night as US Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled Al Assad. Sporadic fighting can be heard as the bulk of Al Assad's forces fall back towards the presidential palace. Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route. We're not missing this party. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити групі назви Call of Duty 4 Modern Warfare. І тепер ми продовжуємо далі рухатися, щоб піймати Аля Сада. Так, де там оці? Ось вам. О, танком ще їдуть. Блякамка, ви ще живі там. А ну сидіти. Блякамка, вони десант висадили ще. Солодких снів вам! Так, перечекаю. Куди полізли? Солодких снів вам. Ось так вам. Рухаємось далі. РПГшник. Бля, камха що вони там? РПГ? Випустили. А ще одна граната мене завалить. Пощастило. А, оцей сидів. Так, рухаємось далі Щось я промазую постійно. Ось вам куди полізли? Так, граната. Ось вам тримайте. И ось вам. Ось вам. Ось тоби. Ось вам. А да, сколько же вас там? Ось вам. Сюди пробився. О, куди я прийшов? Ось вам. Граната, граната. Вимушений був відступити. Ось вам. І ось вам. Світло шумову кидаю. У мене набої закінчиться так швидше, чим я... чим я просунусь далі. Ну привіт! І бувайте солодких снів вам. А чого вас тут так багато? Так, рухаємось далі. Так, куд, куди... я маю йти? Сюди? Ось вам. Баляка муха. Ось так вам. Хм. І зрозуміло, мене гранатою завалили. Гаразд. Ось вам! Так, кулеметників я зняв. Ось так. Тільки граната. Бляха муха залишилась. Ну це наче спеціально її підклали. Так, рухаємось далі. Перестрибну. Ось так далі. Наверх, думаю. Йти. Що, танк? Т-72 минут на будинку 10 Roger that, Bravo 6. I got him on travel. Switching to oh it's bomb Taking the shot. Oh, great. завалили have got a Oh, shit! Did you see that? Yeah. Yeah. Oh. Lots of secondaries. Now let's get the hell out of here. А ще а це наший. Так, Красиво'скорготворена. Прямо рухатися. Тільки вперед. Сюдою. Так, чудово, тут нас гелікоптери заберуть. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!